Ще раз всім добрий вечір. Мене звати Тамара Мартиненко, я лікар-нутриціолог, займаюся нутриціологією вже біля вісімнадцяти років. Сьогодні у нас в нашому марафоні «Антистрес» дуже цікава і надважлива тема. Для багатьох, я думаю, вона дуже актуальна – це вплив війни на психіку. І з нами сьогодні спікер Олена Шкицька, практичний психолог, неопсихолог, арт-терапевт і просто така чудова і дуже гарна дівчина. Я рада, що ми проведемо сьогодні таку актуальну зустріч. Будь ласка, друзі, давайте, хто може, давайте підтримаємо Олену і будемо починати.
Дякую. Добрий вечір усім. Дуже рада тут всіх вас бачити. Запросили мене виступити з дуже актуальною на даний момент темою. Дійсно, це війна і психологічне, психічне здоров'я. Взагалі розкажу про те, який вплив війна має на психіку, які емоції у нас зараз виникають і як правильно екологічно їх проживати, відпускати, в тому числі розберемо окремо емоції, образи, да, тому що зараз ми всі такі в період війни стали чутливіші, вразливіші, нас легше зачепити. От якраз я буду розповідати, як потрібно випускати ці емоції, в тому числі образу, злість, агресію, тривогу та страх. Ну що ж, почнемо, так? Те, що відбувається зараз з нами, це життя у війні, так? А пережити війну це ще нам потрібно буде. І, в принципі, так, у нас всього є два варіанти. Як згідно досліджень ізраїльських психіатрів, у нас всього-навсього є два варіанти. Перший – це дбати про своє психологічне і психічне здоров'я, так? А другий варіант – це просто якби безжально розкачувати свою психіку, так, робити вигляд, що нічого не відбувається, подавляти свої емоції всередині себе. І, звісно, в такого плану поведінки можуть бути такі невідворотні наслідки. І думаю, що нікому з нас не потрібно обирати другий варіант. Так? Потрібно дбати про свою психіку, і ми зараз поговоримо, як це зробити. І що важливо пам'ятати також, що психіка має дуже великий потенціал для самовідновлення. І зараз я розкажу також про етапи, які відбуваються, які проживає людина, от починаючи від початку війни і на якому етапі знаходимося зараз ми з вами.
І так коротко загально про те, як війна впливає на психіку. Так? Всі ми двадцять четвертого лютого були просто шоковані. Це була стадія шоку, виживання такого. Можливо, у вас навіть такі, така включилась фаза, що ви як не пам'ятали, що ви робили, якщо, можливо, хтось виїжджав, не пам'ятав, як збирав речі, тобто все в такому, як в тумані, так? Вам могло не хотітися їсти, спати, і це нормально. Оцей режим шоку, режим виживання, але психіка, вона не може в цьому режимі жити постійно, тому що це дуже енергозатратно. Так? І далі вже наступають інші етапи, інші фази, які також потрібно вміти правильно проживати. І згадайте піраміду Маслоу, я думаю, що багато хто з, вам, з вас чув, так, про цю піраміду. От це базові потреби людини. Так? На основному, на фундаменті самому цієї піраміди знаходяться е, самі такі базові потреби, без яких людина взагалі не зможе жити. Це їжа, це вода, це сон, так, це дихання, кисень, повітря. Так, а наступна сходинка – це безпека. І уявіть, двадцять четвертого лютого ця безпека просто вибита з-під ніг, так, і всі в такому ступорі, в такому шоці. Тому для людини це дуже такий великий дискомфорт, дуже великий шок і стрес. Так, і треба дійсно вчитися з цим справлятися, жити далі і відпускати негативні емоції, які час від часу з'являються, і потрібно правильно їх проживати. Потім наступає фаза після режиму виживання. Оцей режим виживання, він був всього-навсього декілька днів, так, коли не хотілося там їсти, спати. Потім фаза коливання емоцій. От згадайте, можливо, у вас була така фаза, і ну, у мене особисто точно була коливання емоцій від позитивних таких, так, що це скоро все закінчиться, все нормально, все добре, потім такий упадок, таке, така зневіра, злість, агресія, потім знов підйом. І ось такі коливання емоцій, вони характерні, це як наступна така фаза, цих фаза коливання емоцій. І вона також тривала вже близько місяця. І наступна фаза, третя, в якій ми зараз знаходимося з вами, це фаза стабілізації і адаптації. Що відбувається в цей період? Це вже е, людина починає нібито заспокоюватись, так? Е, і починають вже з'являтися думки і якісь мінімальні плани на майбутнє. Е, тут важливий момент хотіла зауважити, якщо планів на майбутнє у вас немає, ви не дозволяєте собі їх будувати, бо ви розумієте, що ну, зараз зовсім така невизначеність, да? То тут мож, може йти мова про синдром відкладеного життя. На наступний раз розповім про це, а зараз от детальніше конкретно про цю фазу, яка зараз, так, стабілізація і адаптація. Тобто вже думки <clears throat> про майбутнє з'явилися, вони з'являються, але Негатив, він залишається, так, оця агресія, оця ненависть, почитали новини і все вже погано, там заснути не можу і так далі. Так, от треба все-таки правильно все одно ж ці емоції відпускати. І коротко про емоції розкажу вам, що емоції не буває хороших чи поганих. Так? Емоція – це як реакція людини на якусь подію або дію, яка сталася. Так? І всі емоції нам для чогось служать. І раз вони приходять до нас, так, треба вчитися їх випускати. Так? Радіти ми, ну, деякі люди, до речі, не вміють радіти, але от радіти більшість людей правильно вміє. Так? Вони показують свої емоції, сміються, там, хочуть себе чимось ще порадувати. Так? А якщо ми говоримо про негативні емоції, не всі знають, так, в кожного різна ступінь емоційного інтелекту, не всі знають, як от правильно випускати цей негатив. Так? І під гарячу руку тут попадають хто? Звісно, найближчі, ті, які з вами, ваші, з вашої сім'ї люди, так, з вашої роботи, можливо, колеги, вони попадають під гарячу руку. А чому це відбувається? Тому що, наприклад, з'явилася злість і агресія, так, ви там почитали новину, прямо не можете а, тій групі осіб, яка викликала цей гнів, цей негатив, дати відсіч, так, от прямо взяти це і зробити, не можете. І що ви робите? Емоції в собі подавили. А я думаю, ви знайомі з таким терміном, як психосоматика, так? Що тоді відбувається, коли емоція подавлена? Вона шукає місце, де в тілі, в якому там органі можна присісти там і трішечки там, можливо, запустити якісь уже процеси, на жаль, негативні в плані здоров'я, так? Тому дійсно все від, е, багато що залежить від нашого психологічного здоров'я. І як же ж правильно взяти ці емоції під контроль і їх відпускати? По-перше, треба признати емоцію. Тобто будь-яка емоція, яка вас підступила, так, перше, що необхідно взяти, це її признати і сказати: так, зараз я злюсь. І коли ви признали цю емоцію, уявіть собі, на п'ятдесят відсотків знижується її інтенсивність. І все, вже перше, з першого кроку наступає таке полегшення. І ви можете навіть проговорити самому собі: зараз я відчуваю злість, я злюсь на те і те. І коли ви проговорили, вже такі якісь певна стадія, така сама перша, якогось полегшення вже наступила. Потім, що ще класно допомагає, щоб випустити емоції? Це терапія криком. Але, звісно, не на рідних своїх близьких чи колег по роботі, а вдома можна в подушку, тобто є дуже багато різних цікавих класних технік.
Щоб ніхто, в принципі, так не чув, так, щоб не створювати шум, не лякати, бо і так всі налякані, так, якісь сусідів, щоб не лякати, близьких своїх, то просто десь тихенько в подушечку покричати або в місці, де, місці, місці, де нікого немає, так, щоб випустити цей негатив. І в момент крику уявляєте, як ви випускаєте цю емоцію. Що також допомагає? Робота з тілом, спорт, танець, ранкова зарядка, пробіжка. Що також допомагає? Дихання. Є одна дуже класна техніка – дихання по квадрату. Це коли ми вдихаємо на певну кількість секунд, наприклад, п'ять секунд ми робимо вдох, потім затримка дихання на п'ять секунд, потім видих на п'ять секунд і знов затримка дихання. І чим більший цей ваш квадрат, так, тим краще, в принципі, ви заспокоїтесь. Також класна техніка, коли дихання, видих робиться довший і повільніший, ніж вдих. Так? Що тоді робиться? Рівень С О два в крові підвищується в крові, так? І людина автоматично заспокоїться. А коли ми ще рахуємо, як ми дихаємо, один, два, три ці секунди, так, або підключаємо пульс і орієнтуємося по пульсу, то задіються мисленнєві ділянки мозку, і людина з цих емоцій, вона трішки переключається в раціоналізацію. І це, в принципі, на цьому етапі це дуже добре. І також видих з полегшенням, дуже класна техніка. От згадайте, навіть зараз можете зробити. Згадайте, коли вам потрібно було зробити якусь дію, і вона так вас тривожила, ви напружувались, ви багато туди сил віддали. І тут ви це зробили, і що наступає? Таке полегшення, так хочеться зробити так, фу, добре, так, да? І от так само, коли ця емоція виникає якась негативна, ви можете зробити вдох і фу, видихнути з полегшенням. Отак, чудово, бачу, дехто з вас робить, супер. І знов вдох. І фу, і одразу побачите, як ваш стан трансформується. Так? Здається, то що там допомагає, це якісь дитячі вправи. Насправді ні, все це класно діє, особливо якщо в комплексі, якщо і дихання, і якісь такі техніки, так, супер. Ну і техніка з душем, наприклад, кінець дня ви йдете в душ і ви уявляєте, як ця вся водичка, вона змиває негатив, так, і все, все негативне, погане, і ці емоції також покидають ваше тіло. Стосовно злості і агресії, якщо сказати окремо, так, це насправді, як не дивно, одна із найкращих емоцій. Знаєте чому? Тому що вона дуже заряджає енергію, так? Але ця енергія Можна її направити в щось позитивне для себе, а можна навпаки обпекти себе самого і своїх рідних, і завдати їм, звісно, шкоди. Як випускати екологічно емоцію злості? В принципі, це підходить і до всіх емоцій. Так? Це перше, признати її. Ви можете навіть відчути, де вона в тілі, в якій точці тіла ця злість у вас знаходиться, уявити, можливо, якийсь образ вам прийде в уяву, і видихнути з свого тіла. Так само от чітко проговорюєте, признаєте, що ця злість, що ви її відчуваєте, і вже інтенсивність її стухає. І злість – це дуже така сильна тілесна реакція. Тому круто, якщо ви будете підключати тренування в той момент, коли ви відчуваєте злість, там, поприсідати, так, там, повіджиматися, зробити якісь фізичні вправи і розвантажити себе. Наступне стосовно емоції образи. Образа, так, як я вже проговорила, всі ми зараз стали більше чутливіші, нас легше зачепити, але треба тут пам'ятати, що в момент, коли людина нас ображає, у нас є вибір. Ми беремо це на себе і беремо, якби робимо вибір, що ми ображаємось, або ми розуміємо, що в принципі це нас не стосується, так? Людина виказала щось своє, і можна не брати цей негатив на себе, так? Тобто включити усвідомлення момент цього вибору, чи беремо на себе цю образу, чи ні. І задайте питання, в якому випадку вам буде краще, коли ви от взяли це все проковтнули, чи коли ви розмежували, так, це окрема людина, в неї там якісь свої внутрішні процеси, і я тут ні при чому, вона просто кудись хоче цей яд свій вибриснути, так? А мені це не треба, в мене собі своє, все. Ось так розмежуватись і відділитися. Наступне стосовно тривоги і страху. Дуже часто люди путають, так? Де тривога, де страх. Але різниця є. Страх – це момент тут і зараз. От зараз є небезпека, і ми реагуємо, ми боїмося, так? А тривога – це завжди переживання стосовно минулих подій або стосовно майбутнього. І так само ви собі проговарюєте, що я зараз тривожусь, мені зараз страшно, я боюсь того і того, так? І ви, коли проговарюєте, так само можете продихати. Коли сильні приступи тривоги, якогось такого страху, так, ви можете зробити одну класну вправу. Це в приміщенні, наприклад, або ви знаходитесь на вулиці, знайти Наприклад, п'ять предметів одного кольору. Я також рекомендую людям, які страждають панічними атаками, в момент панічних атак також робити таку вправу. Ми знову ж таки задіюємо ділянки мозку, які включаються, нас відповідають так, за мислення, раціоналізацію, і одразу людина з цього емоційного такого стану важкого, вона виходить в якусь раціоналізацію, обдумування переключається. Ось. Тому а, ще класна одна є вправа, ви можете а, сконцентрувати свою увагу на трьох звуках. Наприклад, хтось, ви чуєте, десь хтось на підборах ходить, стукіт, потім стукіт годинника, другий звук, третій звук, хтось там в коридорі щось говорить. Ось так само ви якби переключаєтесь з цієї, з цього страху і тривоги. Також допомагає дихання. І стосовно емоції відчуття невизначеності, так, всі ми зараз в такому підвішеному стані, але ж ви подумайте просто про те, чи було наше життя визначеним до війни. По факту ні, не було ніколи, тому що це все ілюзія, яку ми собі придумали, що от ніби тоді ми могли точно знати, що відбудеться. Але ні, так само до ковіду, так, ми не знали, що наступить ковід, що також це буде важко переживати. Тому, в принципі, якби так, зараз невизначеність є, але вона була завжди. Так, про м, те, що сильний страх, так, коли, наприклад, хтось з близьких відчуває сильний страх, ви також можете допомогти і одразу ж цю людину взяти, наприклад, дати їй фізичний контакт, її обняти або взяти її за руку, стиснути, повернути, так, момент тут і зараз, подихати разом з людиною. Так ви можете допомагати не тільки собі, так, диханням, а й своїм близьким. Заземлення, правило трьох, так, це сконцентруватися на своїх відчуттях, закрити очки, так, і от е, просканувати внутрішнім зором своє тіло. І також одну техніку хочу класно вам е, розповісти про неї при сильних приступах тривоги і страху. Можна так само от, е, на три секунди сильно напружити своє тіло, можете навіть зараз це зробити, от напружити, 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 затримка дихання, і на видих все розслабити. І знову затримка дихання, напруга і розслаблення. І знову затримка дихання і розслаблення. І також, якщо зараз у нас ще є декілька хвилин, у нас є декілька хвилин, так, можу дати ще одну техніку, яку можна прямо зараз зробити з цією емоцією, яка у вас зараз є негативна. От поекспериментувати собі і побачити одразу, які зміни відбуваються. Готові, так? Угу. Чудово. Потрібно заплющити очі і зараз просто сконцентруватися на своєму тілі і на відчуттях в тілі.
І зараз дозвольте собі відчути цю емоцію негативну в тілі. Ви подумайте, з якою емоцією ви хочете попрацювати. Чи це тривога, чи це страх, чи це злість, чи це образа, можливо, на когось або на щось. Чудово, ви тепер визначились і зараз внутрішнім зором проскануйте своє тіло і віднайдіть, де в тілі ця емоція, де вона найбільше сконцентрувалась. Знайдіть цю точку, і ви можете навіть поставити туди ручку вашу і подихати, просто подихати і видих. І зараз сконцентруйтесь і уявіть цю емоцію, яка вона була б, якби мала якийсь образ. Це був би образ живого чи неживого предмету. Уявіть прям, що це за предмет або якась істота, який це колір, розмір, форма, структура, яка вага цього предмету. Дозвольте собі побачити все чітко. Цей предмет рухається чи він нерухомий. І зараз зробіть глибокий вдох і на видох уявіть, як образ покидає ваше тіло і десь знаходиться в просторі перед вами. І зробіть ще один глибокий вдих, і якщо ще щось залишилось, видихніть до кінця, щоб повністю ця емоція покинула ваше тіло. І тепер подивіться на цей образ, як він виглядає, можливо, в когось він змінив свою форму або розмір. І тепер цей образ будемо з вами розчиняти в просторі. Зараз його зменшуйте, нехай його колір буде втрачати, буде ставати тьмянішим, тьмянішим. Якщо ваш образ був рухливим, він стає нерухомим, нечітким, розмивається. З три де формату стає пласким, все менший, менший, менший. І ось ще вдох, і його вже важко побачити, він перетворюється в маленьку точку, яка зникає в цьому просторі. І зараз відчуйте цю легкість, спокій.
Так. І зараз подумайте про те, якого ресурсу вам би хотілося на місці цієї негативної емоції. Можливо, це спокій або впевненість. І зараз дозвольте собі пригадати, коли ви востаннє це відчували. Наприклад, спокій. Згадайте цю ситуацію або період в вашому житті. І зараз дозвольте собі в тілі відчути цей спокій, як він відчувається в тілі. І розповсюдьте його по всьому, всьому тілу. Дозвольте собі збільшити інтенсивність цього чудового відчуття. І глибокий вдих, і вам спокійно видих. І можете розплющувати очі. Так, ну, технік, з технікою все. В принципі, в мене по інформації все. Якщо в когось будуть питання, я буду рада вам відповісти на них.